На Рівненщині сільськогосподарське підприємство привласнило один мільйон вісімсот тисяч гривень державних коштів. Приватний підприємець мав витратити їх на закупівлю зерна. Втім, цього не зробив.
Встановлено, що на початку дві тисячі одинадцятого року з даним підприємством було заключено угоду на поставку зерна на сертифіковані склади в кількості півтори тисячі тонн пшениці. Дана угода мала набути чинності при умові стопроцентної предоплати державою даного зерна. Держава, державне підприємство оплатило зерно, але на склад воно так і не поступило. При цьому встановлено, що приватне підприємство здійснювало свою комерційну діяльність, поставляло зернову продукцію іншим суб'єктам господарювання в повному обсязі. Тобто, фактично воно могло виконати свої зобов'язання, взяти перед державою, але не виконало.
Управління С Б У стосовно керівника приватного сільськогосподарського підприємства порушило кримінальну справу за розкрадання майна у великих розмірах. Наразі триває слідство.